Вітаю, колеги! Погодьтеся, перед чимось новим нас огортає страх і бажання відступити. Невідомість лякає багатьох, але не вчителів, які стали мозком і серцем реформи нової української школи. Маю бажання поділитися з вами досвідом нашого освітнього закладу під час упровадження реформи НУШ, розповісти про виклики, з якими ми стикнулися, а також надати універсальні методи та прийоми, які стануть у пригоді вчителю в системі нової української школи. Добропільський навчально-виховний комплекс є одним із тих е, освітніх закладів, який у дві тисячі сімнадцятому році розпочав пілотний проєкт з упровадження реформи нової української школи, створив сучасне освітнє середовище для своїх майбутніх першокласників. Високий рівень професіоналізму та бажання вчителів бути на гребені хвилі оновлень в освіті, а також підтримка адміністрації методичної служби нівелювали сумніви і хвилювання, яких відчував кожен учасник освітнього процесу, учні, батьки, вчителі. Заздалегідь відбувалося системне вивчення нових документів, закон про освіту, нового державного стандарту та власне змісту реформи. Я вважаю, що учителям-предметникам середньої ланки пощастило переймати досвід пілотування НУШ від своїх колег, педагогів початкової школи. Саме завдяки системній співпраці наш шлях уже не був таким важким, тож важливим чинником успішного упровадження реформи є чітка взаємодія початкової і середньої освітньої ланки. Ця взаємодія включає в себе представлення досвіду в різноманітних форматах, методичні заходи, роботу у творчих групах, міжпредметну кореляцію. Нові підходи в рамках реформування школи поставили перед учителем можливість вибору навчальних програм і підручників. З української мови та літератури було представлено низку модельних програм, у тому числі інтегрованих. Учителі мали можливість вивчити їх заздалегідь, порівняти та обрати саме такі, зміст яких було побудовано за принципом наступності зв'язку з початковою школою, сприяв формуванню наскрізних умінь, а враховуючи особливості предметів, закладав ціннісні орієнтири. Обрання модельної програми стало новим досвідом і великою відповідальністю, розумінням визначальної ролі учителя уже на цьому етапі. Упродовж навчального року відбувалася співпраця з авторами програм і підручників у режимі онлайн, вебінари, консультації, листування, прямі ефіри. Усе це доводило, що ми не є пасивними спостерігачами і виконавцями певних настанов, а навпаки, стали агентами змін нової української школи. Одним із викликів, із якими стикнулися ми вже у вересні, це відсутність підручників, робочих зошитів для дітей. Всю змістову частину наповнення уроку взяв на себе вчитель. Враховуючи те, що п'ятикласники переживають період адаптації в середній школі, відчувають труднощі, пов'язані з новими реаліями та віковими змінами, відсутність друкованих матеріалів для роботи тільки ускладнювала навчальний процес.
Завдяки співпраці з видавництвами це питання згодом вирішилося. Усі вчителі пройшли курси підвищення кваліфікації на базі Донецького обласного інституту післядипломної освіти. Розпочала роботу обласна творча група, яка мала на меті зібрати та узагальнити педагогічний досвід і практичні наробки вчителів, що пілотують НУШ. Це був своєрідний хаб, у якому ми ділилися календарно-тематичними планами, методичними розробками, створювали кейси цікавих прийомів, форм роботи, надавали покликання на власні онлайн-ігри, тести, квести, інтерактивні плакати тощо, могли отримати дієві поради і консультації від кураторів. Наступним викликом, що похитнув вже злагоджену роботу в школі, було дистанційне навчання. Зважаючи на те, що пандемія триває не перший рік, адміністрація закладу завчасно потурбувалася про технічну складову організацію заочної освіти. Школа швидко опанувала роботу на онлайн-платформі «Нові знання», упровадила систему електронних журналів та електронних щоденників. Я впевнена, що кожен із вас, незважаючи на те, чи працював він у традиційній школі, чи пілотував НУШ, добре розуміє, у чому дистанційне навчання програє очному. Але всі ми прагнули компенсувати ці втрати і допомогти дитині досягнути індивідуальних результатів. Як учитель, який працював у пілотних класах, я визначила для себе низку основних принципів роботи на кожен день. Натхненна, комфортна, вільна атмосфера на уроці, постійний фідбек або зворотний зв'язок і взаємодія, розвиток критичного мислення і творчий підхід, високі очікування щодо кожного учня, у тому числі з особливими освітніми потребами, компетентнісне навчання, формувальне оцінювання. Відповідно до державного стандарту, отримання даних про результати навчання учнів здійснюють у процесі формувального оцінювання, мета якого відстеження особистісного розвитку учнів, опанування навчального досвіду, і підсумкового оцінювання, мета якого співвіднести навчальні досягнення учнів з очікуваними результатами навчання, визначеними держстандартом або освітньою програмою. Окрім загальних правил, справедливість, конфіденційність, чіткі критерії, важливо було дотриматися поетапного переходу від рівневого оцінювання, яке було звичним для нушенят в початковій школі, до бального. Цей перехід поступово здійснювався до кінця року. Великого значення набуває аспект педагогіки партнерства між усіма е, учасниками освітнього процесу. Учитель у парадигмі НУШ – це не тільки коуч, фасилітатор навчального процесу, а більшою мірою носій загальнолюдських цінностей. Він покликаний навчати вчитися, не боятися помилятися, експериментувати, мислити, створювати власний творчий продукт. Саме тому інтерактивна діяльність – один із основних китів, на яких має ґрунтуватися наша робота.
Надалі представляю вашій увазі деякі універсальні інтерактивні прийоми та вправи, які я практикувала в процесі побудови уроку НУШ. На етапі цілепокладання доречно використовувати інтерактивний прийом сходинки до успіху. Вміння ставити цілі та досягати їх є надзвичайно важливим, актуальним та для активізації пізнавальної діяльності учнів, їх мотивації до навчання та зацікавленості у процесі важливо разом окреслити цілі уроку. Цей прийом допоможе побудувати маршрут вивчення теми чи курсу, унаочнити етапи досягнення великої мети маленькими кроками. Використання цього прийому сприяє самоосвітній, пошуковій діяльності, розвитку компетентності навчання упродовж життя. Учні зможуть відмічати на ньому свої здобутки. Це даватиме учасникам навчального процесу розуміння рівня оволодіння темою. І зразок на екрані – це використання прийому сходинки до успіху під час вивчення теми апостроф. Наступним цікавим прийомом, який можна використати на етапі актуалізації опорних знань, це прийом Google пошук. Ідея прийому полягає в залученні учнів до пошуку потрібних знань для вивчення нової теми, але цей пошук буде здійснюватися в голові. Це один із елементів формувального оцінювання, допомагає будувати подальшу роботу вчителя. Своєрідний інтерактивний процес відбувається таким чином. Є умовний пошуковий рядок Google, куди вводиться проблемне питання або нова тема, і учням пропонують назвати все, що їм відомо і може стати у пригоді під час вивчення теми. Проте джерелами інформації буде не всесвітня павутина, а розум і пам'ять учнів. Знову ж таки, звертаючись до теми апостроф, діти спочатку відповідають на пошуковий запит. Все, що їм відомо від графічної позначки апострофа, його унікальності для нашої мови, до слів з уживанням цієї орфограми. Під час повторного використання прийому вже на уроці закріплення школярі називатимуть правила вживання апострофа, таким чином відповіді учнів – це своєрідні знахідки на пошуковий запит в мережі. Даний прийом урізноманітнює навчальну діяльність, вносить елемент рольової гри, зчитує рівень знань та підготовки учнів до сприйняття і подальшої практичної роботи. Інтерактивний прийом стікер-пак. Мета прийому – актуалізація знань, залучення досвіду і вмінь, здобутих на попередніх уроках. Взаємодія відбувається таким чином, щоб зробити максимально комфортним перехід до вивчення нової теми. На кольорових стікерах пишуть відоме про апостроф та все, що хочуть дізнатися. Ліпити їх можна на шкільну дошку або створювати динамічні борди успішності. Цей прийом є одним із етапів формувального оцінювання, адже допомагає дитині порівняти результати своєї діяльності за період вивчення орфограми. Важливо говорити про рівень здобутків дитини тільки у порівнянні із самим собою, а не з іншими учасниками освітнього процесу.
Сучасні підходи до вивчення та виклики, які ставить історія перед здобувачами освіти, вимагають пошуку нових методів і прийомів, покликаних сприяти самоосвітній та пошуковій діяльності, розвиткові компетентності навчання упродовж життя. Одним із таких є мовне спостереження. Інтерактивний прийом полягає в тому, що учні, спостерігаючи за мовним матеріалом, навчаються помічати закономірності. Наприклад, вживання апострофа в тих чи інших лексемах. На момент вивчення орфограми е, учні вже знають класифікацію приголосних та голосних звуків, вирізняють з-поміж них губні, йотовані звуки. Даний прийом, залежно від формату використання, стимулює учнів до самостійної або командної пошукової роботи, сприяє активізації уваги учнів. Учитель виступає модератором процесу, пізнавальна діяльність дітей спрямована на пошук і дослідження мовних явищ. Універсальність прийому полягає в тому, що за основу можна брати будь-яку орфограму, групувати мовний матеріал та давати можливість учням опрацьовувати його самостійно, в парі, групі, в залежності від складності теми та рівня готовності аудиторії. Раджу на картці завданням розміщувати пояснення правило, приховане або за ку ар-кодом, або на зворотньому боці аркуша, подібно до флеш-карт. Таким чином, учні зможуть перевірити правильність своїх суджень, сформувати повне правило і готову відповідь презентувати для класу. Дані картки можна розробити до кожного правила орфограми, враховуючи більшу долю самостійності учнів в процесі вивчення теми. Дітям важливо відчувати себе помітним, отримувати дієві поради та вчитися не зупинятися на складнощах. Саме тому рекомендую використовувати такий важливий інструмент формувального оцінювання, як сигнальний кубик або сигнальний диск. Учні на парті мають кубик або диск із зеленими та червоними сторонами. У разі виникнення складнощів у роботі дитина повертає кубик або диск червоною стороною до вчителя, зникає потреба озвучувати перед іншими свої слабкі сторони, будується більший простір довіри, нівелюється страх. Натомість учитель на уроці непомітно зчитує аудиторію, підтримує та направляє учнів, за потреби змінює індивідуальну роботу на парну чи групову. Працюючи за правилами, принципами НУШ, я для себе визначила ряд важливих порад для кожного уроку. В першу чергу підтримувати постійний зв'язок, який не має обмежуватися тільки похвалою чи словами «можеш краще», «вірю у твій успіх», а навпаки, надавати дитині коментарі, конкретні кроки, які ще їй варто зробити задля поліпшення результату. Навчати рефлексувати, будувати шкали успіху, наприклад, мій зірковий шлях, дерево пізнання та інші. Створювати умови для самооцінювання та взаємооцінювання учнів, оцінювання роботи групи.
Шановні колеги, дякую за надану можливість поділитися досвідом пілотування НУШ. Вірю у ваш успіх на цій ниві, незважаючи на ті виклики, які ставить перед нами історія і час. Бажаю плідного навчального року в рідній школі, без тривог і під мирним небом.